Вітаю! Сьогодні поговоримо про економіку моркви. Скільки коштує виростити 1 гектар моркви? Які основні статті затрат при вирощуванні моркви і їх вартість? Яке співвідношення цих статей затрат в загальній собівартості вирощування моркви? І відповідно подивимось, яка у нас виходить собівартість в залежності від врожайності тієї ж самої моркви. Ми будемо рахувати собівартість при 50, 60, 80 і 100 тоннах на гектар. Відповідно, розберемо більш детально економіку. Отже, буквально декілька хвилин сьогодні говоримо про моркву. Насіння. Ця стаття затрат в нас буде складати в середньому від 140 до 760 доларів на гектар. Тобто мільйон насінин коштує моркви. Я рахував, наприклад, гібрид Болтик, гібрид Болівар або сорт Болтекс. Ось ви бачите затрати в середньому на гектар. Наступне, по добривам. В середньому я порахував таку, розраховуючи десь центральна або південна Україна, трошки нижче середнього забезпечення азотом, високе або середнє забезпечення фосфором і калієм. Відповідно, ми маємо селітри десь близько 400 кг внести. Ви бачите зараз на екрані кальциніт 75, калійної селітри 100, ортофосфорки 20, сульфата магнія десь 75 кг на гектар, сульфата калія 150 і янтарної кислоти 5 кг на гектар. Тобто система удобрення у нас склала в середньому десь 37 тисяч гривень або 950 доларів. Сюди я також додав декілька обробок стимулятором росту, наприклад, Вітазим, і також одна чи дві обробки бором, тому що морква вона досить чутлива до цього елементу, відповідно, у нас іде тут удобрення і стимулятори росту. Ця стаття затрат становить 950, 960 доларів або 37 тисяч. Наступна стаття затрат – це засоби захисту. Тут ми рахуємо гербіциди, ураган, стомп, тарга, гезагард, фунгіциди, сігнум, медян, квадріс, топсін, акробат і інсектициди, моспілан, конфідор, енджіо. В середньому ми рахуємо десь одна обробка в тиждень, інтенсивний захист проти мучнистої роси, краснухи, листя моркви, тлі, відповідно, ще й проти морквяної мухи, плюс-мінус. І, відповідно, система захисту проти гербіцидів. У нас ця стаття склала 712 доларів, 713 або 27 510. Курс 38,6 доларів, я рахував. Наступне питання, це наступна стаття, це зрошення. Зрошення на краплинному зрошенні у нас морквою ми рахуємо. І, наприклад, стрічка, лейфлети, краніки, плюс до того вода. Води десь близько 3000 кубів на гектар.
Нам буде необхідно стрічки близько 14 км 285 метрів. Ось. І у нас зрошення склало 1700 доларів або 65 630. Тобто за рахунок того, що досить дорога вода. В кожному господарстві це буде плюс-мінус по-різному, але в минулому році вартість води на півдні в зрошувальних системах складала десь близько 7 гривень за куб. Яка буде вартість в цьому році, складно сказати. Скоріш за все, вона буде вища або плюс-мінус в межах 4-5 гривень, якщо ви будете качати воду зі свердловин плюс-мінус. Знову ж таки, це все досить індивідуально. Наступна стаття – це оплата праці. В середньому десь на гектар вирощування моркви ми рахували необхідно 800 людиногодин, тобто це десь близько 100 повних днів. А ось середня вартість робочого дня 500 гривень, тобто у нас виходить 50 тисяч гривень або 1300 доларів оплата праці. Збирання у нас виходить 400 людиногодин. На збиранні ми рахували оплату праці по 750 гривень за день. Відповідно, збирання, наприклад, 100 тонн моркви виходить десь 972 долари або 37 500. Паливно-мастильні матеріали я рахував просто солярку. В середньому, якщо на краплинному зрошенні, у нас ця стаття буде складати близько 300 літрів палива по ціні 41 гривня за літр, тобто ми маємо 12 300, відповідно 308, майже 319 доларів. Отже, ми бачимо, що в середньому 1 гектар моркви коштує від 235 тисяч гривень десь до 260. В доларах це складає 6100-6715 доларів на гектар. Тепер найцікавіше, зараз я покажу основні статті затрат на екрані, де ми можемо бачити, скільки займає насіння відсотків, добрива і стимулятори, засоби захисту, зрошення, паливо, оплата праці і збирання. Відповідно, ми бачимо два варіанти при вирощуванні гібриду і при вирощуванні сорту. При вирощуванні гібриду насіння може складати близько 10% собівартості. При вирощуванні сорту насіння складає 2-3% в собівартості. Але якість і врожайність, відповідно, при вирощуванні гібриду вона буде трошки нижче, тобто 100 тонн на гектар ви не отримаєте, десь в середньому 75 тонн. А при гібриді можна отримати 100 тонн на гектар, але створивши оптимальні умови. Якщо умови в нас спартанські, то відповідно краще розглянути якийсь більш надійний гібрид.
І найцікавіша економіка, яка собівартість. Ми минулого разу, коли говорили про економіку, говорили, що в середньому у відкритому ґрунті овочі борщового набору мають складати в ідеалі десь близько 10-15 центів за кілограм. Для того, щоб ваша система була ефективна. Ми розуміємо, що засухи останніми роками і в Європі, і в світі, ситуація з ковідом, різні в Україні це війна і зменшення значних площ під овочами, вони трошки змивають цю картину, але насправді робоча економічна модель вирощування овочів відкритого ґрунту має бути от в межах 10-15 центів за кілограм. Отже, при вирощуванні гібриду, я розрахував, при 100 тоннах на гектар ми маємо собівартість кілограму 2,60. 2 гривні 60 копійок або 7 центів. При 80 тоннах на гектар у нас собівартість складає 3 гривні 24 копійки або 8 центів. При 60 тоннах на гектар собівартість кілограму складає 4 гривні 32 копійки або 11 центів. І при врожайності 50 тонн на гектар, відповідно, собівартість складає 5 гривень 20 копійок або 13 центів. У мене було декілька варіантів розрахувати собівартість, можливо, навіть без зрошення на багарі, але, якщо чесно, я не вважаю це серйозним бізнесом вирощувати моркву в промислових масштабах без зрошення, тобто ловити вологу, потім вирощувати, тому що ми прекрасно бачимо водоспоживання моркви, і ви бачили, що у нас в середньому гектар моркви мінімально в більш-менш оптимальний рік, не посушливий, буде випивати не менше 3000 кубів на гектар. А якщо морква там за 120 днів і більше, то це буде відповідно ще більше. Тому ось така економіка, тут не все враховано, тут не врахована електрика, тара, логістика, зберігання, тому що дуже різні моделі і дуже різна вартість. Але в середньому там логістика, тара, зберігання буде накладати ще десь від 2 до 4 центів на кілограм. Тобто така економіка моркви, пишіть, зайшов вам такий формат чи ні, тому що в мене, в принципі, по основним всім 10 культурам у відкритому ґрунті і по закритому ґрунті є така економіка, і можна просто на початку сезону це обговорити, подискутувати, в когось менше, в когось більше, можливо, когось це буде стимулювати, порахувати більш детально свою економіку. Дякую за увагу, до наступних зустрічей.